Витискуємо себе із положення лежачи. Є. Перед тим, як себе витиснути, ми ставимо руки ось в таку позицію і трішки назовні. Пальці не ось так ставимо, а трішки роздвигаємо, а трішки роздвигаємо. Далі плечі лопатки. Ми з такими плечами не піднімаємося, ми стягуємо. Стягуємо плечі лопатки і після цього ми виконуємо підйом. Підйом робимо вверх, витискуючи корпус. Раз. Потім іде таз, потім таз іде вверх, іншою рукою, правою, правою рукою тягнемося до протиположного носка, повертаємося назад, опускаємо таз, тримаємо корпус м'язами пресу і знову тягнемося до носка, повертаємося назад, теж тримаємо корпус м'язами пресу, ложимо ноги і корпус. І знову стягнули лопатки, витиснули корпус, потім таз іде вверх. Раз, два. Коли тягнемося до носка, робимо видох.